Вже, мабуть, багато сказано. Я думаю, що редактора треба обирати, треба визначатися. На мою думку, редактор повинен бути добрим адміністратором. Ми обираємо не поета, не письменника, а обираємо чортороба, адміністратора, тобто головного редактора «Перевалку». Дякую.
Адміністратор є комендант.
Другий мікрофон.
А література є.
Ну, я не петраю в ваших письменницьких ділах, але я скажу свою позицію. Отож, є рішення письменницької організації, яке рекомендує Ткачівського на редактора.
Друзі, я це мав сказати, але ви в мене забираєте хліб.
Вибачте, пане голово.
Якої організації Барана рішення? Прочитайте лист.
Степане Григоровичу, я вас дуже прошу.
Прочитайте лист для депутатів. Зачитайте.
Наступне. Є рішення комісії Юрія Романюка майнової про те, щоб призначити Ткачівського на редактора. Є рішення комісії Ольги Бабій про те, щоб призначити редактором Ткачівського. Я не знаю.
Третій мікрофон.
Комісія голосувала, я за таке рішення особисто не голосувала. Дякую.
Другий мікрофон.
Архим, заступник голови комісії. Наша комісія прийняла рішення про призначення Ярослава Ткачівського, а шановному Степану Григоровичу Кушику скажу, що декілька років очолювала журнал Ольга Бабій. Я думаю, що Ольга Бабій, якщо каже, що керувала журналом «Перелик», то тоді що робила Ольга Бабій? Я підтримую кандидатуру Ткачівського і підтримала більшість комісії обласної ради, профільної комісії. Дякую.
Панове письменники, еліта творча української нації, я попрошу вас, не переходьте на особистості. Другий, третій мікрофон.
Це щодо репліки. Коли головним редактором була Ольга Бабій, жоден номер не був затриманий. Вийшло 56 номерів «Перевалку». Національна спілка це оцінила. Дякую.
Так, а тепер дозвольте документи мені.